Шумські правоохоронці більше трьох годин шукали шестирічну дитину. Про зникнення дівчинки близько п'ятої ранку повідомила її матір. Вона заявила, донька вийшла з дому опівночі і не повернулася. Оперативники, які приїхали на місце події, не одразу змогли опитати матір, адже та була в стані алкогольного сп'яніння.
Працівниками поліції було організовано ряд пошукових мір. Години за три було встановлено місце перебування неповнолітньої дочки. Вона перебувала в цей час в сусідки.
Сусідка розповіла, близько двадцять першої години побачила на вулиці дівчинку, яка намагається підняти з землі нетверезу матір. Жінка допомогла дитині завести маму додому. Оскільки будинок не опалювався, сусідка забрала Ангеліну до себе.
Вона ту маму зводить, коротше кажучи. От, я кажу, давай ну, я тебе заведу додому. Завела її додому разом з тією Ангеліною. О, я кажу, цього, давай, Ангеліна, підеш до мене, будеш спати. Ну, бо бачу, не напалено в хаті нічого, то чого ж. Я думаю, рано заведу.
Над ранок матір не пам'ятала, куди поділася дитина, тому звернулася до правоохоронців. Як стало відомо, жінка з донькою приїхали із сусіднього села, аби відвідати батька. Слідчі кажуть, дитина чиста, доглянута, відвідує школу. Жінка працевлаштована, однак полюбляє випити. Відповідну інформацію правоохоронці надішлють і у службу справ дітей Шумської райдержадміністрації, де далі вирішуватимуть, чи безпечно залишати дитину з матір'ю і чи зможе вона виховувати її далі.